Дело происходит в Польше. Небольшой лагерь под Варшавой. Это резиденция наивысшей избы контрольной Польши. Что-то вроде нашего КРУ, но намного круче. Вот тут делегація українських курсантів, яких навчають, як контролювати владу, як контролювати гроші, які ця влада використовує. <laughs> От, зараз нас везуть у Варшаву, у центральний офіс ізби контрольної, де ми будемо зустрічатися з керівниками Республіки Польща. Це наш автобус, наш гід і водій. До речі, повинні ми були до дев'ятнадцятої години, але нас скоротили до шістнадцятої, тому що один водій. А якщо один, він повинен поставити машину в гараж до шістнадцятої. Ось такі тут правила. Тут ми проживаємо. Головна частина нашої групи – це представники громадської організації «Майдан Моніторинг». Це наш, це наш бос? Нет. <laughs> Це наш бос Петр, радник <clears throat> президента найвищої ізби контрольної.
Роль, які та Розумію. Я все-таки думаю, що державний апарат.
А це голова нашої групи Сашко Шевченко.
Вітаю. Всім привіт.
Молодець.
І що ти розумієш про державний апарат?
Так Польща знайомить українців з тим, як повинен виконуватись контроль саме над владою. В цьому повинна приймати участь активну громадськість.
Ну, коли по стравоходу, знаєш, проходять.
Не снимай сверху вниз, они будут маленькие казаться.
Нічого, нормально, вони і так маленькі. Ой.
Що типу ви знімаєте?
<laughs> Все, що бачу.
О, наша національна ознака вишиванка тут присутня. Головний представник України.
Выражение революционного правильно.
Так я, я хочу закінчити сюжет вишиванкою. О, ні, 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 отак.
Саня, расстегнись, расстегнись, чтобы было хорошо его видно.
Отак. Не надо, отак хватить.
Не, не расстегивайся, там дальше помято, не надо. Вот так. <laughs>